Російська ракета влучила на територію автозаправної станції у Торецьку. Одна людина загинула, шестеро поранені. Курсанти Луганського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою відзначили випускний. Ліцей переїхав до Київщини із окупованої Кремінної. Цьогоріч тут дев'яносто шість випускників. Бойовий медик із Маріуполя створив на Донеччині мобільний стоматкабінет, у якому надає допомогу військовим та цивільним. Сьогодні росіяни ракетою вдарили по Торецьку, повідомляє начальник міської військової адміністрації Василь Чинчик.
На території автозаправної станції «РОВ», всім відомої, яка займалася постачанням паливо-мастильних матеріалів для жителів Торецької громади. Одна особа загинула, шість попередньо отримали поранення.
Російські війська протягом доби обстрілювали Авдіївку, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Південне, Ясногірка, села Карлівка, Новоочеретуване та Скудне, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Ворог продовжував знищувати Авдіївку, завдав по житловому сектору шістнадцять ударів, з яких шість – авіаційні. На ес ем те Ясногірка армія ер еф спрямувала ракету, яка влучила в поле. Внаслідок мінометного обстрілу Південного постраждали оселі мирних мешканців. Крім того, сьогодні після опівночі рашисти накрили з ураганів місто Курахове. Інформації про постраждалих не надходило.
За даними начальника Курахівської військової адміністрації Романа Падуна, внаслідок обстрілів пошкоджено вікна та фасади двох багатоповерхівок. Ще зруйновано та пошкоджено чотирнадцять приватних будинків. В лісі на Лиманському напрямку прикордонники знищили російський склад боєприпасів. Поблизу Бахмута військові Держприкордонслужби влучили в укриття російських армійців та знищили двох окупантів, трьох поранили, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Шикування та підняття державного прапору. Так розпочався випускний в Луганському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Дворічне навчання у ліцеї головний сержант роти Андрій вважає правильним рішенням, адже здобуті нові навички допоможуть боронити Україну.
Це вибір свідомих хлопців, які в майбутньому стануть справжніми захисниками нашої батьківщини. За ці два роки запам'яталось те, що наші офіцери та вчителі Зробили максимально зусиль, щоб виховати з нас хлопців, які можуть вправно володіти військовою складовою та зробили з нас справжніх мужніх хлопців.
Сам хлопець з Мілового, що на Луганщині, далі планує вступати до Одеської академії сухопутних військ на факультет військової розвідки. Свідоцтво про закінчення ліцею отримує Олексій. Розповідає, стати військовим мріяв з дитинства. Підтримати його приїхав батько.
Вони поступили вчитися ще до війни. Потім коронавірус, війна. Дуже хлопці багато чого побачили в своєму віці. Ні, нікому в житті такого не побажаю. Було дуже тяжко. Ну, але ж так упорались, тому що ми сильна нація.
Строєву підготовку, там військову етику ми вивчаємо, захист України є, вмію розбирати, збирати автомат Калашникова, також строєвий знаю статут. Ну, все таке. Нас добре навчають математиці, української мови, фізична добра база у нас.
Випускникам вручили свідоцтва про закінчення ліцею.
Особовий склад з двадцять шостим випуском луганських ліцеїстів!
Потому продовжили святковим концертом. Викладачі подарували випускникам хліб з сіллю та танець. Заспівали й самі випускники. Луганський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою двічі приїжджав через бойові дії. У дві тисячі чотирнадцятому з Луганська до Кремінної, у дві тисячі двадцять другому до Березані Київської області.
Більше половини хлопців е, виїхали з України. На жаль, багато залишилось там, але вони діти, вони не відповідають за своїх батьків, можливо, якісь там у них були свої причини, але всі вони були на зв'язку і при будь-якій першій можливості, навіть за умов відключення інтернету, навіть за умов абсолютної небезпеки, навіть за умов переслідування за те, що вони продовжували навчання в українському закладі освіти, вони виходили на зв'язок, і тому ми сьогодні кажемо про те, що випускалось не тридцять хлопців, які очно отримали сьогодні свідоцтво про повну середню освіту, а випускалось дев'яносто шість хлопців.
Ємбаков впевнений, що на навчальний заклад невдовзі чекає ще один переїзд.
Зрозуміло, що майна вже немає, бо йдуть дуже інтенсивні бойові дії, а наш ліцей е, знаходиться на краю Кремінної, тобто ледь не в епіцентрі перед Серебрянським лісництвом, ледь не в епіцентрі бойових Дій нічого, нічого, все ми поновимо, все відбудуємо. Наснаги, енергії, ентузіазму дає, що я знаю, що буде ще й третій переїзд з Березані на рідну Луганщину. Ось, бо наші плани стосовно того, що в Луганську буде поновлений ліцей десятий, одинадцятий, дванадцятий клас, а у Кремінній ліцей, філіал ліцею для восьмого дев'ятого класу, вони нікуди не ділися.
З нового навчального року, каже начальник ліцею, планують приймати до навчального закладу і дівчат. Анастасія Галасюк, Юлія Слабінська, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Екіпаж поліцейських в'їжджає в напівзруйноване село Торське, що під Лиманом. Воно було деокуповано восени минулого року. Тут немає зв'язку та електроенергії, не працюють магазини.
Зараз ми бачимо, що клуб розбитий, школа пошкоджена, дітей залишилось мало, люди всі звідси намагаються виїжджати. Постійно літають ворожі дрони, які моніторять обстановку. Вони дуже часто б'ють по автівкам, які передвигаються по селам.
Місцевим жителям, які залишились, поліцейські везуть гуманітарну допомогу та хліб.
Що ви, порядок? Два, чотири, шість.
Поліцейські також фіксують наслідки ворожих обстрілів у громаді.
Під час того, як ми роздавали гуманітарну допомогу в селищі Торське, ми побачили, що піднявся стовп диму, почули гучний вибух. Зараз ми їдемо в селище Зарічне подивитися, чи немає там постраждалих людей на місце прильоту.
Ворожий снаряд влучив в будинок та знищив його повністю. В будинку ніхто не проживав, тому обійшлося без постраждалих, каже Дмитро.
Є хто вдома?
Володимир Гладкоскок і Дмитро Мазуров вступили до підрозділу поліцейських офіцерів громади одним із перших. Нині несуть службу в Лиманській громаді. З початком повномасштабного вторгнення допомагали в евакуації місцевих.
Намагались до останнього евакуювати людей, поки це дозволяла нам оперативна обстановка, доки ворог не зайшов у Лиман. Ми намагались кожного дня вивозити цивільних, доставляти їм продукти, харчі, найнеобхідніші речі. Вивозити в першу чергу дітей, всі похилого віку, які самостійно не могли пересуватись. Допомагали чим могли, виконували свою роботу.
Після деокупації саме Володимир повернув український прапор на будівлю сільради в селі Рубці.
Символічно. Поліцейський офіцер громади Рубцов вішає флаг.
Да, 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 да.
Це те місце, де я маю бути, там, де я необхідний. Я знаю цю територію, ніхто краще за мене її не знає, і найбільше користі я можу принести саме тут.
Кращих поліцейських офіцерів громади відзначили подяками до п'ятої річниці створення служби. Серед них були і Дмитро Мазуров та Володимир Гладкоскок. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Лікувальні ванни, вправи у басейні, заняття у тренажерній залі, відвідування сеансу ароматерапії. Так бійці Нацгвардії проходять на Львівщині психологічну реабілітацію за програмою «Декомпресія».
Особливості саме даної програми те, що Е, Вони мають змогу скинути з себе весь негатив, пропрацювати ті, ті стресові реакції, тобто організму, які вони, в яких вони перебували, е, пропрацювати, можливо, ті спогади, негативні м, емоції, в як- з якими вони там стикалися, для того, щоб е, в подальшому вони знали, як е, з тим жити.
Військовослужбовець Михайло каже, після повернення із фронту не хотів їхати на реабілітацію, бо дуже скучив за рідними.
Але з підтримкою жінки, з підтримкою там друзів, вони сказали: "Міш, тобі, ну, потрібно, просто відпочинь, відволічися, влийся в соціум цей, ну, бо тобі надалі буде тяжко, ти не зрозумієш, що тут робиться. Ти приїхав сюди, тут нема взривів, тут нема хлопків, тут нема команд, тут нема командирів, тут всі твої друзі, всі, за які за тебе піклуються".
Курс психологічної реабілітації за програмою «Декомпресія» тривав три дні.
Відбувається медичний огляд, проводяться психо- заходи психологічного забезпечення, проводиться психологічне вивчення військовослужбовців за встановленими методиками, щоб врахувати і виявити їхній психологічний стан, вплив стресових е, ситуацій, екстремальних ситуацій на їхню психіку під час виконання е, ними бойових завдань.
Психологічна реабілітація бійців безкоштовна і є однією із складових національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки бійців. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини, Донбас.
На Донеччині працює мобільна стоматологія для військових та цивільних. Сергій – боєць п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади.
То служба будет еще тяжелее и не сможем выполнять боевую, то служба будет еще тяжелее и не сможем выполнять.
Служить вже другий контракт. Прийшов лікувати зуб, бо, каже, біль заважає воювати.
Если будет зубная боль сумасшедшая, то служба будет еще тяжелее и не сможем выполнять боевую задачу.
Цей пересувний кабінет облаштував Олександр Олександровський, позивний стоматолог. До повномасштабної війни чоловік жив у Маріуполі, де працював у стоматологічній клініці. Коли росіяни захопили місто, виїхав до Дніпра та пішов добровольцем до З С У у якості бойового медика.
В нас був бієць, е, він два тижні мучився зубним болем, і його просто, ну, не було куди відвести. Не було куди. От. От, то тоді з'явилася ідея мобільної стоматології. Це дуже сильно болить, ти не можеш ні думати, не можеш ні робити, ні їсти, ні, ні пити, ну, ні, ні, ні спати, ні, нічого. Нічого. А в тих умовах, умовах, в яких знаходяться наші бійці, то Це, це дуже потрібний проєкт був для, для фронту, для бійців.
Автомобіль подарували волонтери. Обладнання та матеріали Олександр придбав за власні та волонтерські кошти. Загальна вартість пересувної стоматології – мільйон гривень.
Стареньке крісло, але воно працює, піднімається, все лампа, все, все, все шикарно. Для наших умов це ідеально. Сама портативна установка, портативний рентгенапарат, такий цікавенький, такий як фотоапарат. Для мене рентген був дуже важливий, тому що видалення, лікування каналів без рентгену не можна. Стерилізація, от позаду мене сухожарова шафа і конмет, в якому ми зберігаємо інструменти.
Працює Олександр удвох зі своєю дружиною, яка асистує йому. Розповідає, у мобільній стоматології можуть надати пацієнтам більшість послуг.
Простіше сказати, які не можна. Це імплантація, пародонтологія, тому що я не займаюся пародонтологією, і ортодонтія, в принципі. Трошки сложніше з протезуванням, але це все реально. В наших умовах це, це звичайний кабінет тільки на колесах.
Стоматологія вже два тижні працює на Донеччині. Щоденно, каже Олександр, лікують по десять-п'ятнадцять людей. Це бійці його третьої штурмової бригади, військові інших підрозділів, які воюють поруч, та цивільні місцеві жителі. Для функціонування цього пересувного кабінету потрібні стоматологічні матеріали, пальне, кошти на ремонт авто. Охочі допомогти можуть зв'язатися з військовими за номером на екрані. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.